Більше 11 тисяч хмельничан сьогодні перебувають на квартирному обліку міської ради. За рахунок державних коштів у 2012 році вдалося забезпечити квадратними метрами 23 хмельницькі родини. За кошти міського бюджету квартири отримали дві багатодітні сім'ї. На даний час у місті діє дві програми, відповідно до яких городяни можуть втілити у реальність мрію про власне житло. Це програма з отримання пільгового іпотечного кредитування та доступне житло.
По першій програмі по отриманню пільгового іпотечного кредитування це держава компенсує 13% коштів за отримання кредитів. Громадяни будуть платити тільки 3%. На сьогоднішній день по місту Хмельницькому відібрані і ввійшли в цю програму 11 об'єктів, в яких є більше 300 квартир.
Відповідно до програми, термін кредитування надається до 15 років. Площа житла визначається, виходячи з розрахунку 40 метрів квадратних загальної площі на одинокого громадянина чи сім'ю з двох осіб та 18 метрів квадратних на кожного наступного члена сім'ї, але не більше як 76 метрів квадратних. Якщо ж позичальник захоче квартиру більшого розміру, за додаткові квадратні метри сплачуватиме сам. Обов'язковою умовою участі в іпотечному кредитуванні є платоспроможність. Щомісячне погашення кредиту не повинно перевищувати 50% сукупного доходу сім'ї, а після сплати платежу на одного члена сім'ї має залишитися не менше 1100 гривень. За умовами програми «Доступне житло» 70% від вартості квартири платять громадяни, 30% компенсує держава. Сьогодні на таке претендує 300 хмельничан.
Якщо по першій програмі можуть взяти участь у програмі громадяни, які не перебувають на квартирному обліку, а забезпечені житлом менше 9 квадратних метрів житлової площі на одну особу, а також громадяни, які проживають в гуртожитках.
Право на державну підтримку мають громадяни, які перебувають на обліку поліпшення житлових умов та визнані такими, що мають право на доступне житло. Перш за все, необхідно підготувати документи.
Довідку про склад сім'ї і прописки, надати копія паспортів, копія ідентифікаційних кодів, копія свідоцтв про народження дітей для включення їх до єдиного державного реєстру громадян, які потребують поліпшення житлових умов.
Більш детальну інформацію можна отримати в інформаційно-консультативному центрі за номером 79 48 05 76 23 66 або у відділі обліку та розподілу житлової площі міської ради, провулок Пушкіна 5, телефон 65 60 64 або 79 27 73.